І ось так у нас виглядає двоповерховий будинок всередині. По коридору ліворуч у нас розташована кухня, доволі велика, світла, з монтованими меблями та технікою. Її площа 12 квадратних метрів, і напроти неї розташована перша кімната площею 25,4 квадратних метри. Тут є натяжні стелі, доволі у нас простора, велика, є телевізор і ось такий великий диван. І тепер направляємося з вами до ванної кімнати. Вона буде суміжна з туалетом, в ось такому гарному та охайному стані. І є колонка на гарячу воду. І тепер проходимо з вами до другої кімнати, це буде спальня, де в нас зроблений непоганий ремонт і залишаються усі меблі. Рухаємося далі. Знизу по сходах у нас буде котельня, є газовий та електричний котел. І ліворуч розташована остання кімната на цьому поверсі. Ви просто подивіться, яке розкішне ліжко. І направляємося тепер з вами на другий поверх. Тут у нас будуть дерев'яні сходи, доволі міцні і вони не скриплять. На другому поверсі розташовано три кімнати, але одразу вам покажу лоджію. Ви просто подивіться, яка вона простора. З неї можна було б зробити кімнату. Вікна виходять на мангальну обідню зону і також видніється літня кухня. Продовжуємо з вами наш огляд і